Доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні ми в навчальному порядку будемо торгувати на американській фондовій біржі через InteractiveBrokers. Завдяки цьому брокеру, в якого в мене відкритий рахунок, я інвестую в акції міжнародних компаній. І так, ми зайшли в свій кабінет, тобто на свій рахунок в InteractiveBrokers. Натискаємо "Торгівля", тікер ордера. І ось тут зліва в пошуку вписуємо тікер компанії. Тікер – це скорочена назва компанії на фондовому ринку. Вводимо тікер компанії, наприклад, TOUX. Вводимо по-англійськи. Натискаємо пошук. Ось нам нашло компанію. Тут зображений графік торгів цієї компанії, і ось тут ми вписуємо кількість акцій, яких ми хочемо купити. Наприклад, ми хочемо купити одну. Одна акція компанії стоїть 92 центи. Тип ордера рыночный, действие дневной. Натискаємо «Отправить на покупку ордера». Все, ваш ордер виконано і компанія куплена. Тобто акція даної компанії куплена. Тепер подивимось, заходимо в портфель, шукаємо компанію, яку ми купили, TOUX. Акції 1,3, тобто у мене 3 десятих акції було, і я одну акцію купив вам для прикладу. Можна покупку або продаж зробити прямо з власної інформації компанії. Тепер зробимо продаж. Натискаємо продаж. Пишемо 1.3, вийде на долар 17. Прийнять. Ставимо рыночный, дневной. Отправить, продать ордер. Натискаємо. Все. Ваш ордер виконано.
Акція даної компанії продана. Тепер натискаємо "Торговля", ордера і сделки. І бачимо наші сьогоднішні операції по ордерам на купівлю та продаж даних акцій даної компанії. Тобто ми купили одну, 0,3 в мене було. І продав я сьогодні 1,3. Тобто дробні акції і цельні акції пишуться окремо. Тут можна купувати і продавати як цільні акції, так і дрібні акції. Заходимо в портфель, шукаємо компанію Ovid. І зараз продамо дві акції даної компанії. Вона мені не потрібна. Натискаємо продаж. Пишемо 2. Вийде на 5 доларів. Рыночный, дневной. Отправить, продать ордер. Підтверджуємо. Все, ваш ордер виконано. Заходимо в торгівля, ордера, сделки. Есть. Компанія продана. Дві акції. З сьогоднішніми можливостями комп'ютеризації можна торгувати на фондовій біржі, сидячи в себе вдома за комп'ютером. Нема нічого складного. Але це не кнопка бабло. Щоб щось получалося, треба сидіти і розбиратись, читати про компанії, про акції, про фондовий ринок, спілкуватись з тими, хто хоч щось в цьому понімає і розбирається. Для цього є спеціальні сайти, де пишеться про всі компанії, які торгуються на фондовому ринку. Там ви можете знайти всю вам потрібну інформацію і відібрати ті компанії, які ви б хотіли бачити в своєму інвестиційному портфелі. Посилання на один із таких сайтів, де я дивлюся всю інформацію про міжнародні компанії, я оставлю в описі під відео. І посилання на відкриття рахунку в InteractiveBrokers теж буде в описі під відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.